Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Сьогодні велике державне свято День прапора України. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – смуга друга, не забудь ніде й ніколи, Україна – небо й поле. А ще й запам'ятай, Україна – мирний край. Як ви здогадались, сьогодні ми будемо розписувати з вами символ нашої держави – прапор. Я підготувала для вас стилістичну форму розмальовку, і ми розпишемо її традиційними елементами петриківського розпису. А саме квіткою, цибулькою, листочками, гроною калини, ромашечками і смородинками. Для заняття нам необхідно гуашеві фарби, клей П В А, палітра, пензлик першого, другого або третього номеру, піпеточка або ушна паличка, чимось розмішувати фарбу, мастихін або паличка пластмасова з пластиліну, олівець або і резинка, і в мене ще кісточка з кошачої шерсті, але ви можете скористатися пензликом першого номеру, водичка і серветки сухі. Спочатку правильно розмішуємо фарбу. Беремо клей П В А і наливаємо нам п'ять таких от крапочок клею, відступаємо один від одного. Будемо по черзі розводити кожний колір. Починаємо зі світлих кольорів. Беремо жовтий, беремо його багато, нам ще сьогодні він пригодиться. Змішуємо, додаємо водичку і змішуємо клей з фарбою. І добре-добре отак от перетираємо, щоб воно все гарно, добре розчинилося і змішалося. Починаємо наш розпис. Пропоную почати нас з цибульок, потім з листочків, маленькими смородинками і ромашечками, і закінчимо калинкою. Змочимо наш пензлик в водичку, трішки протираємо. Будемо малювати верхню частину. Набираємо синю фарбу повністю, кінчик жовтий, малюємо квітку, проводимо зверху вниз до середини, з'єднуємо два мазки разом і по черзі на зменшення, так от поступово з'єднуємо подалі самі маленькі мазочки, робимо цибульку.
Наступну цибульку зробимо жовтого кольору, кінчик синій. Починаємо з великих мазків, проводимо до середини, беремо на кінчик жов... синю фарбу, частіше вмочуємо, щоб у нас був гарний перехідний мазок. Будемо малювати листочки. Я пропоную взяти вам синю фарбу, кінчик зелений. Все навпаки беремо. Проводимо середню лінію, беремо синій ще трішки зеленого кінчик і всередині листочка ставимо мазочки. Наступний листочок робимо трішки навпаки, беремо жовтий, кінчик зелений. Проводимо середню лінію і так же само всередині листочка ставимо мазочки з обох боків. Будемо робити з вами ромашечки. Ромашечки робимо традиційно, як завжди. Беремо піпеточку, синю фарбу вмочуємо і по колу оздоблюємо нашу ромашечку. Піпеточку помили, витерли, щоб вона була суха. Будемо робити наші смородинки. Я трішки пропустила і отут забула домалювати вам ще одну смородинку. От так. Смородинку робимо фіолетову або червону. Я зроблю фіолетову сьогодні. Натискаємо кожну ягідку, щоб був відтиск. Сьогодні калинку можна намалювати пальчиком або піпеточкою. Вона у нас маленька, тому можна зробити її піпеточкою. Вмочимо в червону фарбу і всередині нашої грони ставимо крапочки. Добре натискаємо, щоб наша калинка була гарна і великі ягідки. По черзі один рядочок, потім інший.
Наша робота майже готова. Можемо намалювати ще й тоненькі гілочки, розвести коричневу фарбу, зелений і червоний, у нас вийде коричневий. Добавимо гілочки, з'єднаємо всі наші елементи. Коричневий нам ще знадобиться для того, щоб намалювати паличку, яка тримає наш прапор. Нам залишилося наш прапор ще обвести. Набираємо синю фарбу і верхню частину нашого прапора обводимо синім кольором. Нижню частину обводимо жовтим кольором. І отут половинку також обвести жовтим кольором всередині. Можна додати маленькі травинки. Вверху можна зробити сині, а внизу жовті. Поставити можна крапочки в наших квітах. Все, наша робота готова. На цьому наша робота завершена. Ось така гарна і цікава композиція у нас вийшла. Дякую вам за вашу уважність і плідну роботу. Всім гарного настрою. До нових зустрічей!